дванадцята тридцять шість. Повертаємось до роботи у студії з іншими темами. Ось про що далі мова. Вибух на Дніпровському коксохімічному заводі у Кам'янському. Постраждали п'ятеро людей. Їх у тяжкому стані з опіками доправили до лікарні. Вибухнуло близько третьої ночі на території заводу у триповерховій будівлі смолопереробного цеху. Полум'я охопило дві сотні квадратних метрів площі. Вогонь уже загасили, пошкоджено технологічне обладнання цеху, а причину вибуху з'ясовують і досі. За попередньою інформацією, вибухнула газоповітряна суміш.
Ну от наша колега Тетяна Запаря вже побувала на підприємстві, де пролунав вибух. Усі подробиці просто зараз від неї дізнаємось. Таня, тобі слово, будь ласка.
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося тут, на заводі, і щойно нам вдалося поговорити із генеральним директором Євгенієм Дідусем. Він сказав, що про газову суміш не варто говорити, бо такого бути не може. У цьому цеху взагалі немає газу, тобто вона вибухнути не могла. Що саме вибухнуло і спричинило пожежу, поки що не говорять. Триває розслідування. Вони сказали, що будуть не лише їхні експерти займатися розслідуванням, а будуть працювати спеціальні експерти незалежні, яких будуть запрошувати. Розслідування триматиме, триватиме близько п'ятнадцяти діб, не менше. Всі подробиці вони будуть потім викладати на своєму сайті і доносити до людей. Також директор сказав, що вони підтримують родини постраждалих. Самі постраждалі забезпечені усім необхідним у лікарнях. Робота підприємства не зупинена. Це цех, який працює цілодобово, постійно. Так, вибух стався близько третьої двадцять ночі, а о четвертій нуль п'ять уже все загасили і роботу продовжили. В принципі, це в нас всі на даний момент подробиці. Ми слідкуємо за ситуацією. Студія.
Дякуємо.
Дякуємо тобі, Таня. Тетяна Запаря от буквально щойно побувала на місці інциденту в Кам'янському.